100 найбільших відкриттів. Закони спадковості У середині XIX століття монах августинець Грегор Мендель провів ряд експериментів, щоб відповісти на питання біологічної спадковості. Мендель був дуже допитливим і глибоко любив природу. Його цікавість до науки простягалась від дослідження рослин до метеорології і теорії еволюції. працюючи в монастирі на території сучасної Чехії, Мендель почав зі схрещення різних видів садового горошку, потім вивчаючи властивості отриманого потомства. Чому саме горошок? Бо як він сказав, це було цікаво. Мендель помітив, що схрещуючи круглий горошок зі зморщеним, він отримував круглий горошок, а не той, що мав би змішані характеристики, як він очікував. Однак, схрестивши отриманий горошок, він отримав у другому поколінні і кругле, і зморщене насіння. Він продовжив експеримент, намагаючись зрозуміти, які біологічні механізми спричиняють зникнення властивостей у першому поколінні і їхнє проявлення у другому. Одного дня Мендель порахував кількість зморщених насінин у другому поколінні їх була ровно чверть загальної кількості. Мендель спостерігав біологічний феномен, який ми зараз знаємо як домінантність і розщеплення. Тільки він тоді про це не знав. однак його експерименти виявили цікаві факти, які як він сказав, неможливо було не помітити. І на те, як саме він скращував грошок, приховані характеристики проявлялися рівно у чверті другого покоління. для Менделя це був прорив. Вперше Він зміг показати, що властивості наступних поколінь успадковуються у певних пропорціях. Тобто існують чіткі закони природи, які керують спадковістю. Усвідомивши це, Мендель зробив перше серйозне відкриття в генетиці. Кожна успадкована риса обумовлюється парою того, що він назвав факторами. Він казав, що кожен з батьків вносить один фактор. Певні фактори є домінантними, інші рецесивними, залежно від успадкованої комбінації факторів фактори Менделя називаються генами. Термін Менделівського ознака описує характеристику, викликану одним геном, яка проявляється у чверті потомства. Така характеристика може бути нешкідливою, як веснянки чи здатність закручувати язик, але є й такі, що ведуть до серйозних захворювань. І все це висновки роботи одного чоловіка з горошком. А експерименти над іншим скромним видом привели до другого великого відкриття.